Дай мені обручку, щоб я освідчився.
Ти справді добре поміркував?
Так, вона моя єдина.
Єдина?
Так.
Добре, сину, знаєш, що зроблю? Дам тобі обручку.
Дякую.
Та спершу познайомлюся з її сім'єю.
Що? Е, нащо?
Нащо? Non mangia li frutto finché, non sai che l'albero non è malato. Ось нащо.
Що це у біса значить?
Ти не поважаєш своїх коренів. Про що тоді мова? Не можна їсти фрукт, поки не впевнишся, що дерево здорове. За традицією, я маю глянути в очі її батькам. Я гляну їм в очі, щоб переконатися, що там немає гнилі, бо таке може бути.
Що?
Не часто, але може.
В цій родині немає гнилі. Вони з вищого світу.
Ніколи не знаєш. І ти не знаєш цих людей.
О, припини. Вони з вищого світу.
О, так, що вищий клас, то більше бруду.
І вони...
Ти не знаєш, хто вони.
До того ж вони живуть не тут. Зв'яжетесь у фейстаймі і глянеш їм в очі по телефону.
Гей, я на це не згоден, бо це важливий момент. FaceTime, Zoom. Ти здурів?
Не треба сердитися.
Ні, це має бути віч-на-віч.
Тату, я, я хочу зробити це наступного уікенду в їхньому сімейному будинку за містом.
Що з тобою таке? Віч-на-віч. У їхньому будинку? Е, стій, чекай, чекай. Це перше літо, відколи ми попрощалися з твоєю бідною матір'ю, а ти кидаєш мене самого в День Незалежності?
Просто її сім'я запросила мене до літнього будинку.
До літнього будинку? О, у всіх людей один будинок, а у них на всі сезони всратися мило.
Та припини, в них просто більше грошей. Яка різниця? І це ж лише один уікенд.
О, один уікенд, кажеш, один уікенд. П'ятдесят років тому я приїхав сюди, щоб дати тобі краще життя. П'ятдесят років тому я пропускав заради тебе кожен уікенд на Сицилії. Я служив в армії, щоб захистити твою свободу. І це мені подяка. Ти їдеш святкувати День Незалежності до іншої родини і кидаєш мене з хот-догами самого. Самого! Дякую. Grazie mille, синку. Це неймовірно. Проміняти батька на якусь путану і її предків. Bellissimo, у тебе замість серця дупа, дупа.